Багатий урожай – це радість для господині. Але як швидко перетворити його на смачні домашні заготовки? Вам потрібен набір каструль «Урожайний» від «Розпакуй». Ціна дуже вигідна. Усього тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір «Урожайний» – це чотири каструлі з нержавіючої сталі великого об'єму з надійними кришками. Ідеально підходять для будь-яких завдань на кухні. І смачний обід приготувати, і зробити запас заготовок на зиму. Це так зручно та так практично. Квашена капуста, компоти та маринади, холодець та супи. Для кожної страви знайдеться відповідний об'єм. А до каструль ми даруємо вам ополоник. Але це ще не все. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і отримайте додатковий подарунок. Чайник з нержавіючої сталі. Чотири каструлі з кришками усього за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А також ополоник та чайник у подарунок. Замовляйте просто зараз. Набір каструль «Урожайний». Набір, який має бути у кожної господині. Телефонуйте!